Антошка, Антошка, сыграй нам на гармошке. Антошка, Антошка, сыграй нам на гармошке.
З того часу, як депутат Житомирської обласної ради Олександр Ревега вперше вирішив влаштувати новорічне розважальне дійство для сімей робітників, які працюють на його підприємствах, пройшов вже не один рік. Свято перетворилося на традиційне. Щороку в останні дні грудня колектив артистів міського палацу культури імені Олексія Шабельника запрошує дітвору та їхніх батьків, працівників АТП 11837, товариства парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка та підприємства з обробки риби відзначити прихід новорічно-різдвяних свят.
Глядя на эмоции детей, эмоции взрослых, видно, что праздник удался. Детки все довольны, глаза светятся от радости, полны улыбок, рассказывают стихи, участвуют в представлениях. Праздник удался. И очень приятно, что этот праздник у нас уже на протяжении многих лет организовывается нашим руководителем Ревегой Александром Васильевичем. Хочется поблагодарить его в свою очередь от нас, от руководства, от родителей, от детей, потому что он не жалеет ни средств, ни времени, ни своей энергии на то, чтобы праздники всегда были организованы, были хорошие, веселые, качественные. В свою очередь, от его имени я хочу поздравить всех наших работников, их семьи, деток с наступающим Новым годом. В канун светлого праздника Рождества Христова пожелать им здоровья, благополучия, Божьего благословения.
Весело, яскраво, феєрично. Так відгукувались глядачі про шоу у виконанні мистецьких талантів Палацу культури. На сцені вирував справжній мікс із пісень, танців та жартів. На жаль, на дворі немає снігу, нарікали присутні в актовій залі. А то він би не йшов, як до того всі звикли, а біг під стрибом разом з усіма, хто був на сцені. Здається, ще трохи і компанію казковим героям та маленьким бердичівлянам вже були готові скласти й дорослі.
Враження від цього свята в мене саме позитивне. Свято було веселе, принесло тільки радість не тільки батькам, а також дітям. Дуже хочу подякувати організатору цього свята Олександру Васильовичу за те, що міг організувати таке свято не тільки дітям, але й батькам. Побажати йому щастя, здоров'я і великого процвітання, і щоб організовував ще побільше таких свят.
Новорічна вистава завершилась, та справжні розваги лише розпочинались. Головні персонажі дійства запросили усіх бажаючих поринути у свято. Почути то одне, побачити інше, а безпосередньо закружляти у хороводі з героями казки та погратися з ними – то вже задоволення незрівняне ні з чим.
Раз, два, три. Мешки попрыгали. Молодцы, давай, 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 давай. Опа! Давай, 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 давай. Молодец, назад, назад.
Вот это да! Вот это живые мешки у нас! Давай, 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 прыгай, прыгай, прыгай! Молодец! Отлично!
Спочатку загадки, потім стрибки у мішках, потім снігові тунелі і ще багато-багато різних цікавинок. Якщо інші ще тільки планують, як увійти у новий рік, то в Олександра Ревеги у нього вже залетіли на чарівних санчатах.
Мені свято дуже сподобалось, і ігри сподобались. На святі було дуже добре.
На сцені що ти робила? Я бачив, ти веселилася, так?
Да, ігри були дуже там веселі на сцені. Мені сподобались герої цього мультика.
Я сюди прийшов дуже сумний, а ну як вовк. Ні, Маша як лічила вовка, саме було смішне. Я ще хочу поздравити свою дідушку, бабушку і маму.
А що побажати?
З Новим роком, щоб ми ніколи не хворіли і завжди були щасливі.
А бердичівлян хочеш привітати з Новим роком?
Да.
Що побажаєш?
Щоб вони були щасливі і ніколи не хворіли.